Всім привіт, це Legos, і я вас вітаю на новенькому грі в Roblox. Я трошки змінив собі скін, як бачите, щоб ви могли мене більше запам'ятати. І сьогодні ми будемо грати у Hidde and Seek. І хто ж я зараз, ким же ж я зараз стану? Я думаю, я би Seek. Ну, добре, я Hide. I am Hide. Так, тут гравці чомусь тут сидять, я теж к ним. <laughs> Так. І зараз я превращуся в якусь мусорку. Я взагалі-то в Hide and Seek на перший раз граю цей. Просто захотілося якби вам цей. Ай, ні, ні. Блін, почалося. Так. Так, ага, там всі <laughs> бігають. І це ось хто це? Гравець? Їх шукає. Ось, надіюся, мене не знайде. Так, Q, Q, Q. Все ось так от. Я просто тут собі стою. О, біля мене тип сховався. Прикольно. Прикольно він, кстати, сховався, та. <laughs> Так. Так, прикольно. Що? Окей. Так, що ти мене торкаєш? Не торкай мене. Мені то дуже подобається мапа така, як Сіті, але її тут, на жаль, не було. Всі проголосували за оцей ось офіс. Чи що це таке? Тут ще й гранати додали, я не знав. Ні, ні, не смій, не смій. А чому він його не вбив? Тут тупо цей ходить комп'ютер, а він і його добив. Що це таке? Так. Оце ось я, ось це моє лице. <laughs> Так. Я би посвистів зараз, але дуже багато цих гравців. І ми вдвоєм з якимось ось таким ось теж з окулярами цей ховаємось. Ні, не найдіть. А тільки хвилина пройшла. Щось сьогодні було важко, важко. Одного вбили, по-моєму. Ні, не вбили? Нет. Ні. Ні, не торкай. Ні! Ні! Тікати, тікати, тікати. Я сховався, я сховався. Ні, блін, мене знайшли. Зато я посвистів мертвий. Так. Де цей? Ага.
Так. Що ж, зараз будемо вибирати мапу. Так, і надіюся, тут буде Сіті. Або пляж. Пляж мені теж подобається. Він як Сіті, але там є пляж. Не знаю. Так, і тут. О, Сіті, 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 хочу Сіті. Давайте Сіті. Ну, о, хтось до мене підійшов. Ні, відійшов, підійшов, відійшов. І все, всі за Сіті, ура! Так, і я би хотів Seek. А ні, я Hide. Ну, добре. Чому ми так багато говоримо? О, все. Я знаю, де тут дуже. А чого цей? Окей, я дуже гарно знаю, де тут ховатися. Треба просто взяти гідранта та побіжати ось сюди. Так. Є, є, є. Що ти тут робиш? Стоп, іди звідси. А, він біля мене припаркувався. Хе-хе. Он там десь мисливець ходить, все таке. Ну, а я поки його не бачу в своєму полі зору. Тому можу разик. А ні, он він. Он він, он він, он він. Та ні, все ж таки посвістю, напевно. Так, що це? <laughs> Таксі. Це таксі бігає, вазон якийсь бігає, та. Нічого нікого не може знайти. Так, що ти двигаєшся? Що ти бігаєш? Не нервуйся. Ні, ні, ні. О. Блін, я теж хочу посвістити. Добре. Все. Грошей дали. І мені зараз прийде кінець. Ні, ні, буде. Фу, все, пройшло. Пройшло. Та що ти стрибаєш? Ти, стовп. А, він теж посвистів. Я зараз не можу. Ні, ні, не підходь, не підходь. Ой, як стовпачі порозхитало. Не знаю. Так, таксі, що ти тут їздиш? Тупо таксі їздить. <laughs> Та.
Я бачу, там от є гравець. Чи... Ні, там нікого нема. А вон там є. Ось він. <laughs> Так, ну три мисливця це, звісно ж, серйозно. Але й легко одночасно. О, когось били. Я хочу посвистіти, але тут цей. Багато листь ходить. Ні, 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 ні! Ні, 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 турбо, джр, ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Все, я сховався. Мене тут нема. Фух, я втік. Я можу зараз посвистіти, тому що осталося тільки 30 секунд, вже 20. Але тут цей хтось ходить. Все, пішов. Так, і поки я тут цей сиджу, я думаю посвистіти разок. Може два. Ні, ну два в мене не вийде, може раз. Все ось так от. І все, мене зараз б'ють. Ні, б'ють. Ура! Победа! Победа! Мене показало, я занадто багато шагів зробив. Ура! Так, ми виграли. Якби я. Так, і Сіті. Сіті, тут є Сіті. Я за Сіті. Ну, вона ще не написала, але тут написано ось Сіті. Так, що ти стрибаєш? Ось. Якщо вам подобається оця ось Roblox, то будемо в Roblox. О, тут давайте больницю все ж таки. Вона прикольна. О, мене вже хтось знає. Хе-хе-хе. Із гравців у Roblox. І я би хотів стати Hide, тому що я тут гарно знаю, хоча і Seek підійде б. Ні, я Hide. Ну, теж гарно так. Я знаю, де тут дуже гарно ховатись. Це майже на спавні. А, ми не в больницю граємо, блін. Жалко. Жалко, жалко. Тоді я і тут знаю так гарно. Так, тільки чомусь я стою. Ось так от. Он той мисливець, пускай він там стоїть. Так, квіточка. Стій тут. Ага. Окей. Це зависло щось. І я думаю, зараз. <laughs> А він туди сховався. Тоді так можна стати кимось малим та туди сховатися. Ось. Так. Ось.
Так. Ну, один мисливець, він, видно, нубік, тому що він нікого не може знайти. Ось крім його. Теж нубіка. Все, я посвистю. Плюс. Плюс гроші. Я би міг зараз зайти в шоп. Ось. Та але мені трошки цей. Треба пограти ще. У мене є гарний пістолет, але, ну, так. Ось. Надіюся, мене ніхто не вб'є. Але все одно і посвистіть хочу. Посвистю все ж таки. Плюс гроші. Так, він ходить, щось там розглядує. О, все, мені кінець. Ні, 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 ні. Так, квіточка, квіточка, я не знаю. Ні. Квіточка. Ні, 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 ні. Фу, я сховався. Мене тут нема. Мене тут нема. Оце я сховався. Надіюсь, мене не побачить. Ага, він перевіряє усі стулья. Крім мене, надіюся. Не провіряй мене. Мене тут нема. Фух. Серйозно, тільки один мисливця знайшли та цього хайдера, а залишилося 40 секунд. Оля. Ой, так, що це таке? Я б посвистів би ще два рази, якщо можна. Разик хоча б. І все, мені треба тікати. Ні, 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 ні. Блін, мене добили. На останній секунді, що це таке? Блін, жалко. Ну, я хочу когось знайти хоча б на останній секунді. І тут було два балони. Так, тут було два балони. Ага. Велкот якийсь виграв. А я програв. Хоча ми теж виграли. Ми ж спочатку ховались. <laughs> Ось. Кінік. Що це таке? Всі хочуть там, мені здається, ось моя така чуйка, мені здається, що тут буде. Ого. Так, що тут у чаті пишуть? Хай Петро. Петро, якийсь Петро. Не знаю. І, будь ласка, больницю. Це прикольна мапа.
Але ми на Сіті будемо грати. Це теж така прикольна мапа. Мені вона подобається. Зараз я сховаюся у такому місці. Мені тільки треба до нього буде добіжати. Хе-хе. Вона там не дуже далеко і не дуже якби близько. Так, одразу нажимаю та біжу. Біжу, біжу, біжу. Становлю гідрантом. Ага, знов цей став. А чого ти на цей? Чого ти так? І мені треба бистріш, бистріш, бистріш. <gasps> Ё-моё. В останню секунду сховався. Так, мені треба туди підійти. Так, все, є. Підійшов. Ось так, ще повернусь. Так, ну він такий нубасик, якби. Де він? Я його не бачу. Мене це дуже нервує. Ось. Так, ну він такий нубик. Тому я быстренько, быстренько, быстренько. Так, сюди. Нема. Ні, нема. Він гранати щось там кидає, а я тупо собі чилю. <laughs> Інтересно, а за цей будинок можна сховатися? Ні, там бар'єр. Так. Ну, чекаємо поки. Так, поки не нас знайдуть. Так. Де він там? Блін, я хочу переховатись, тому що це така ничка. І майже всі знають. <laughs> Що він там робить? Так. Свистю. Плюс гроші. Грошики, грошики. Ще набираю собі шишки. Так, добре. Трошки побігаю. Чувство, мені прийдеться бігати. Реально? Він мене не знайшов? Видно, він реально у цій грі нубик. Ось. Так, посвистю ось останній раз. А, вже три мисливця, він хоч когось знайшов. Тікаємо, тікаємо. Ні, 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 не хочу, щоб мене на кінці відео нас доганяли. Ту-ту-ту-ту. Все, ховайся. Ні, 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 ні.
Все, ось так от. Все. Вона тут нема. Вона тут нема, ні! Блін, мене вбили. Там. Що ж, дорогі підписники, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки. Всім па-па.